Доброго дня! Я, Єдімент Людмила, вирішила з тобою поділитися інформацією, що кожен дев'ятий українець, незалежно в Україні він знаходиться чи за кордоном, вже відкрив собі приватний пенсійний рахунок. І це є в статистиці, з якою сперечатися дуже-дуже важко. Є незалежні сайти, де ця інформація викладається. Якщо у тебе ще немає приватного пенсійного рахунку, то це тільки із-за того, що ти не знаєш, які у тебе є можливості. Тому я вирішила з тобою цією інформацією сьогодні поділитися на прикладі. Зараз уже в соцмережах люди діляться інформацією, як вони отримують свої приватні пенсії, тому що вони такі програми відкрили двадцять років тому назад. І вони є прикладом для більшості людей. І молодь дивиться, також багато людей виїжджає за кордон, бачать, як німці, австрійці і в інших країнах люди отримують великі пенсії, але їхні пенсії складаються з більшої частини це власні накопичення на приватних пенсійних рахунках. Тому зараз молодь включилася, молодь хоче жити заможно. Молодь – це люди від двадцяти п'яти років до п'ятдесяти років. Вони звертаються до нас, і ми допомагаємо відкривати такі програми. То за статистикою дві тисячі двадцять четвертого року вже кожний дев'ятий українець має таку програму при накопиченні приватної пенсії. Сьогодні ми поговоримо, як же сформувати пенсію молоді, щоб вона складала щомісячно більше, ніж п'ятдесят сім. Розглянемо приклад. Приклад будемо розглядати, якщо жіночка двадцять вісім років, вона, наприклад, працює в освіті. Вирішила відкладати собі в рік двадцять тисяч на свій приватний рахунок і обрала компанію для цього MetLife. Але вона вирішила, що двадцять тисяч відразу для неї це буде важко відкладати. І вона попросила зробити розбивку поквартально. Якщо робити це поквартально, то е, сума збільшується на чотири відсотки. Компанія бере чотири відсотки за ризик. І я поясню, за який ризик. Жіночка вирішила відкладати собі до шістдесяти п'яти років. А вже ж мінімальний срок накопичення на приватному пенсійному рахунку – це десять років. Вона зможе змінити, якщо захоче раніше забрати гроші. Вона зможе змінити і не чекати шістдесяти п'яти років, зможе забрати і раніше, закрити свою програму і отримувати свої щомісячні приватні пенсії. Але вирішила зразу розрахувати до шістдесяти п'яти років. Ми, агенти офіційні в компанії MetLife, які працюємо в компанії AURA-INVEST. AURA-INVEST – це компанія страховий посередник, яка а, пройшла всі перевірки, знаходиться в реєстрі Нацбанку, в реєстрі страхові посередники, і наші працівники пройшли навчання, здали тести і мають сертифікати. Тобто ми надаємо кваліфіковану інформацію, допомагаємо кожному розрахувати індивідуальну програму. Бо зараз ми розглядаємо приклад, але всі розрахунки залежать від дати народження, день, місяць, рік і професії. І е, коли наша Наталочка прийняла рішення відкрити таку програму, то ми допомагаємо Наталочці зібрати весь пакет документів, заповнити заявку, що вона виявляє волевиявлення відкрити собі приватний пенсійний рахунок. Після цього ми відправляємо це все в компанію MetLife, і компанія MetLife перевіряє клієнта, чи немає у нього дуже-дуже ризикованих хвороб. Тому що якщо, ну ми всі знаємо, що згідно медичного, медичної реформи у нас є програма Health, де вже висвітлюються всі захворювання, вони перевіряють. І якщо у людини є гепатит, енцефаліт, туберкульоз, СНІД, то а вже ж цю людину не візьмуть. Чому? Тому що ми бачимо зразу ж з вами в табличці перший ризик до життя. Що це таке? Це людина доживає і отримує гроші. То за три роки з дати відкриття програми компанія формує страхові резерви. Страхові резерви – це ті гроші, які згідно закону о страхуванні не належать більше компанії, а належать клієнту під його номер договору і під його прізвище. І ось за ці три роки компанія розміщає оці страхові резерви в сумі для Наталочки один мільйон одна тисяча триста двадцять три гривні. Уявіть собі, за оці три роки у Наталочки, по суті, ну простими словами, на депозиті з'явиться мільйон. Але ця сума буде збільшуватися. Тобто оцей мільйон – це гарантована сума, вона вже у Наталочки є, і вона розуміє, що ці гроші вже табу, вона їх сто відсотків отримає. Тому і називається гарантована страхова сума. Згідно закону о страхуванні, страхові резерви не належать компанії, і вона не має права їх взяти з рахунку і витрачати на свої витрати. Ці гроші може забрати Наталочка, як клієнт, коли доживає до кінця сроку програми, наприклад, до шістдесяти п'яти років, або вигодонабувач, якщо Наталочка не доживає до шістдесяти п'яти років. То оця сума один мільйон одна тисяча триста двадцять три гривні уже у Наталочки є. І коли випускається договір, то люди розуміють, що у них уже ці гроші є на рахунку. Далі ця сума буде збільшуватись на інвестиційний додатковий дохід, який буде зароблятися від грошей, які Наталочка вкладає поквартально. Вона ж вкладатиме поквартально по п'ять двісті. То з цими грошми компанія працює і заробляє інвестиційний дохід. Собі має право згідно закону залишати п'ятнадцять відсотків, а все інше – це для клієнта. І щорічно на річницю на електронну пошту Наталочки приходить лист від компанії, де компанія звітує, скільки вона заробила додаткового інвестиційного доходу на її грошах. Ці гроші додаються до цього мільйону. Також з другого року Наталочка отримуватиме дві платіжки, одна по п'ять двісті, а друга на десять відсотків в середньому більше. Ці в середньому десять відсотків це Наталочка куплятиме собі послугу спеціального фонду індексації, бо розуміє, що гроші втрачають свою вартість, іде інфляція і йде девальвація. Девальвація. То щоб не втратити вартість своїх грошей з роками, а ми ж з вами розуміємо, що це на великий строк програма, і бачимо, як ціни зростають в магазинах, то щоб не втратити ці гроші за вартістю їхньою, то у компанії MetLife є передбачувальна послуга, спеціальний фонд індексації, де компанія бачить, яка індексація надається Міністерством фінансів, і пропонує клієнтам купляти цю послугу, щоб додавали ще додаткові, щоб компанія додавала ще додаткові гроші до цього мільйону. То сума буде зростати. Наталочка, коли відкривала заявку, то ми їй допомагали заповнити цю заявку. В цій заявці завжди вказується електронна пошта, вигодонабувач, кого ми хочемо бачити, якщо не доживемо до кінця строку програми, телефон і дуже-дуже багато іншої інформації. То так як ми вказали електронну пошту, то кожного року їй приходить договір той, який вона отримала на руках, але в електронному варіанті вона бачить, сума зростає. Через, наприклад, через п'ять років вже буде там не мільйон, а два мільйони. І вона розуміє, що у неї вже на її депозиту, під її номер договіру є два мільйони на до пенсії. Через десять років там буде, наприклад, п'ять мільйонів, тобто вона контролює, чи достатньо їй цих грошей, чи вона хоче збільшити або зменшити. Все це дозволяється. Але тут іще передбачаються інші послуги. Ми ж всі розуміємо, що приватний пенсійний рахунок потрібно відкрити всім. І відкладати на завтра це неможливо. Ті люди, які кажуть, що я це зроблю завтра, вони себе обкрадають. Тому що тут головне час працює на вас. Чим раніше поклав ці гроші, тим швидше вони починають працювати і вам заробляти, компанія починає інвестиційний дохід. Але чи зможете ви іще назвати якісь інші фінансові установи, наприклад, банки, Державний пенсійний фонд, кредитні спілки, куди люди розміщають також собі на приватну пенсію гроші, щоб компанія прогарантувала за три роки покласти людині вже один мільйон одну тисячу триста двадцять три гривні. Ні одна компанія цього пропонувати не буде. Це тільки така послуга є в страхуванні життя. І хочу звернути увагу вашу, чи замислювались ви, а як наші пенсіонери, завдяки якого закону вони отримують свою пенсію? Люди всі отримують пенсії свої згідно закону, це державне обов'язкове пенсійне страхування. Тобто йдуть працювати і їх держава страхує. Якщо вони доживають до пенсійного віку, то страховий випадок відбувся, і тому люди отримують пенсію. Але там дуже маленькі виплати. А щоб збільшити свої виплати, люди відкривають тоді вже приватну пенсію, приватні пенсійні рахунки. Так от ось в цих програмах передбачувана не тільки сума, яку відразу компанія покладе, ви ж сядьте порахуйте, скільки потрібно років відкладати по п'ять двісті в квартал, щоб здогнати оцей мільйон. Це дуже-дуже багато років, тобто людина нічого не втрачає. І при цьому цей мільйон кожен рік зростає завдяки інвестиційному доходу і відсоткам із фонду індексації. Але також тут передбачаються іще інші послуги, ті, які не може дати ні банк, ні Державний пенсійний фонд, ні інша установа. Тут закриваються болючі питання. А якщо наша Наталочка помре через десять років, а гроші відкладала по хворобі, просто не проснулася і все, то що відбудеться, куди ці гроші дінуться? То цей мільйон одна тисяча триста двадцять три гривні буде виплачений вигодонабувачу, якщо Наталочка піде з життя в перший рік дії програми. А якщо вона піде через десять років, то це вже буде не один мільйон одна тисяча триста двадцять три гривні, а набагато більше. Це буде десь а, мільйонів чотири. Чому так? Тому що компанія розуміє, що цей мільйон також втрачає свою вартість, тому ця сума, яка розміщена вже є на депозит, вона буде також індексуватись. Уявіть, ну хто ще таке робить? Тільки компанія MetLife. І до цієї суми буде додаватись ще інвестиційний дохід, який буде зароблятись щоквартально на грошах, які Наталочка відкладає по п'ять двісті. І плюс іще відсотки спеціального фонду індексації. Якщо ж Наталочка піде із життя в перший рік від нещасного випадку, включаючи сюди і воєнні ризики, оці шахеди, бомби, все, що летить, воно закривається як нещасні випадки, компанія це робить як гуманітарна допомога. Це дуже-дуже ми за це їй вдячні, що вони допомагають рідним людям, які втратили своїх близьких і мали такі програми. Так от, якщо, не дай Боже, прилетить і Наталочка загинула або померла від нещасного випадку в перший рік, то цей один мільйон одна тисяча триста двадцять три гривні отримає людина, яку вона визнала вигодонабувачем.
Якщо ж це відбудеться через п'ять років, то ця сума вже буде десь три мільйони, тому що цей мільйон, він індексується компанією, тобто його збільшує компанія за свій рахунок, плюс додається інвестиційний дохід, який заробляється на грошах Наталочки, які вона відкладає по п'ять двісті, і плюс ще гроші із спеціального фонду індексації додаються, щоб гроші не втрачали свою вартість. Це вже турбота про рідних, бо коли втрачаємо ми своїх рідних, то не всі відразу можуть взяти себе в руки і піти працювати, а гроші потрібні. Тобто в цьому випадку ми турбуємося про своїх рідних і допомагаємо їм фінансово. Якщо ж Наталочка на протязі дії програми, поки вона відкладатиме собі приватну пенсію, стане непрацездатною, повністю та а, постійно непрацездатною. Ну, це перша, друга група інвалідності. То ми, як агенти компанії MetLife, наша компанія AURA-INVEST – страховий посередник, і ми офіційно є на сайті у компанії MetLife, також ми є в реєстрі Нацбанку як агент компанії MetLife, і ми надаємо допомогу людям не тільки розраховувати такі класні пенсійні рахунки, але й допомагаємо в тяжку хвилину. І якщо Наталочка стане непрацездатною, вона звертається до нас, ми допомагаємо заповнити заявку в компанію, збираємо весь пакет, що вона стала інвалідом, і відправляємо. Після цього компанія надсилає Наталочці лист про те, що далі програма працює, і компанія буде відкладати Наталочці ті гроші, які повинна була самостійно, щоквартально Наталочка відкладати самостійно. Тобто за неї це буде робити компанія, і вона сто відсотків отримає ту пенсію, яку ми розрахували. Чому це робить компанія? Тому що вона розуміє, що людина відкривала здорова була, люди цей здорові приходять, але з часом так трапилось, що стан здоров'я погіршився і людина не може більше працювати, але договір був підписаний і своє зобов'язання потрібно виконати. Тому компанія далі самостійно відкладатиме Наталки гроші, і вона буде щорічно отримувати на електронну пошту і договір, де бачитиме, наскільки сума вже в неї збільшилась, і лист, в якому компанія звітує, скільки заробила інвестиційного доходу і скільки грошей з спеціального фонду індексації. Тепер ми з вами розглянемо, а який же капітал Наталочка отримає. Я просто взяла, розділила вам оце відео, пропозицію, щоб ви краще бачили. Першу частину ми з вами розглянули і зрозуміли, що як тільки вона відкриває собі програму, ми відстояли нашого клієнта перед компанією MetLife, і MetLife відкрила їй таку, такий пенсійний рахунок. Бо не всім відкривають. Якщо у людей є хвороби, тяжкі хвороби, то їм відмовляють і повертають все до копійки. Повертаються всі гроші, люди дуже жалкують, що вони раніше це не зробили. То ми з вами побачили, що у Наталочки буде вже один мільйон одна тисяча триста двадцять три гривні лежати, і вона знатиме, що у неї ці гроші є. Також вона закрила болючі питання, що якщо помре, то вигодонабувач, якого вона вказала при заповненні заявки, отримає ці гроші, хоча вона ще таку суму і не встигла даже відкласти. І її вигодонабувач зможе якось далі жити на ці гроші. І передбачили її непрацездатністю. Тож, якщо ви бажаєте теж відкрити програму собі таку, то звертайтесь в WhatsApp, Viber, ми консультуємо, телефон нуль дев'яносто сім шістсот два дев'яносто дев'ять двадцять п'ять. Але я ще раз звертаю вже вашу увагу, вже кожен дев'ятий відкрив собі цю програму. Чому вони це зробили? Бо вони розібрались завдяки нам і нашим, нашим агентам. Вони вже побачили, як це все працює, і отримують свої пенсії, отримують виплати, і люди хочуть жити фінансово заможно.
То і не, не відкладайте це, бо вийде так, що одні будуть з грошима і з, з гарними приватними пенсіями, а інші ні. Я хочу, щоб ви також були з гарною пенсією в майбутньому. А яка ж пенсія у Наталочки буде? Ось ми бачимо графік. Червоний квадратик один мільйон одна тисяча – це те, що компанія розмістить нашій Наталочці за три роки, перші три роки дії програми, на страховому резервному рахунку. І вона розумітиме, що у неї вже ці гроші є. Далі компанія буде працювати з грошима, які Наталка буде відкладати щоквартально по п'ять двісті. І компанія прогнозує за весь час заробити на цих грошах додатково чотири мільйони сто дев'яносто шість тисяч триста п'ятдесят сім гривень. Ці суми складаються, які під червоним квадратом, і прогнозований інвестиційний дохід. І компанія прогнозує виплатити Наталочці п'ять мільйонів сто дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят гривень. Сядьте порахуйте, скільки Наталочка відкладе, якщо їй сьогодні двадцять вісім років до шістдесяти п'яти років по п'ять двісті, і який вже капітал їй сформується. Вона вже в прибутку, вже добре. Але з другого року компанія надсилає два рахунки. Перший рахунок по п'ять двісті, і якщо вона буде інвестувати на свій приватний пенсійний рахунок тільки по п'ять двісті, то у неї сформується капітал під синім квадратом п'ять мільйонів сто дев'яносто сім тисяч шістсот вісімдесят гривень. Але якщо вона прислухається до нас, ми для того і існуємо, ми пояснюємо це. У нас є відеофільми, де ми це все-все дуже гарно пояснюємо на власних програмах, де у нас є вже накопичення. І ми говоримо, беріть перші десять років, компанія нам допомагає боротися з інфляцією. Тому обов'язково беріть рахунки на десять відсотків більше. Купляйте собі послугу спеціального фонду індексації, бо гроші втрачають свою вартість в будь-якій валюті, хоч долари, хоч євро, хоч гривня, хоч якась інша. Всі вони як мінімум на шість відсотків кожен рік втрачають свою вартість. Щоб ми цього не втратили, компанія пропонує спеціальний фонд індексації, Наталочка вирішує і інвестує на десять відсотків більше. І що відбудеться? Її сума зросте більше, ніж в два рази. Ми бачимо, під зеленим квадратом сума сформується дванадцять мільйонів дев'яносто п'ять тисяч вісімсот чотирнадцять гривень. А тепер подумайте, чи кожен з вас сьогодні накопичив собі таку суму, якщо вам сьогодні п'ятдесят років, сорок років, чи накопичили ви з дати праці, як ви пішли в двадцять п'ять років працювати, маєте ли ви зараз сьогодні такі гроші? І чи перестрахувались ви за ризиком смерті або непрацездатності? І ось оцей капітал у Наталочки буде. Вона їх зможе відразу забрати всім або розбити на довічні ануїтети. І найкраще це робити на довічні ануїтети. Я вам зараз іще одну цікаву річ розповім, дослухайте до кінця. Якщо Наталочка платила завжди константу, тобто по п'ять двісті, і не користувалася спеціальним фондом індексації, то у неї пенсія буде двадцять чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Це не державна пенсія. І держава ніякого значення тут не має, вона не впливає на ці гроші. Довічний ануїтет – це щомісячна, вона буде отримувати двадцять чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Кожен місяць на протязі дванадцяти місяців. Але вона грамотно поступила, мудро прислухалась і перші десять років платила на десять відсотків більше, купляла собі послугу ще спеціального фонду індексації. І в неї сформувалась пенсія п'ятдесят сім тисяч двісті тринадцять гривень. Ну, якби сьогодні пенсіонери отримували таку пенсію, то що? Вони були б дуже задоволені і не писали, що дуже маленькі пенсії державні.
Але і пенсія тут платиться не дванадцять місяців кожного року, а тринадцять. Уявіть собі, кожен рік Наталочка буде отримувати тринадцять виплат цих пенсій. дванадцять у неї будуть по п'ятдесят сім тисяч двісті тринадцять гривень. Потім компанія відраховує цю суму, яку вона вже виплатила, але основний капітал з дванадцяти мільйонів працює, і компанія заробляє на цьому інвестиційний дохід. І тринадцята пенсія в цьому ж році їй виплачується відсоток, який зароблений на оцих дванадцяти мільйонах. Ну, це буде одинадцять мільйонів, бо а, один мільйон їй виплатився як пенсії по п'ятдесят сім тисяч. То їй тринадцята пенсія буде в перший рік один мільйон сто сорок тисяч дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Уявіть собі, отримати таку суму, за неї можна вже покататись, погуляти по світу, подивитись мир або щось придбати. На другий рік вона трошечки зменшиться, бо деяка сума вже буде виплачена як довічні ануїтети, щомісячні пенсії. Вона складатиме мільйон сімдесят дві тисячі двісті сімдесят гривень. Через три роки ще один мільйон три тисячі, на четвертий рік дев'ятсот тридцять чотири гривні, на п'ятий рік вісімсот шістдесят шість тисяч, тобто вона потихесенько буде зменшуватись. Але це все одно гарні гроші. Хто сьогодні отримує таку пенсію? Уявіть собі, це дуже грамотні шаги, дуже. І хочу з вами поділитися станом на перше нуль п'яте двадцять п'ятий рік тільки в компанії MetLife. Таких компаній в Україні десять, але я вам зараз прозвітую про компанію MetLife. Станом на перше нуль п'яте двадцять п'ятий рік виплачено по пенсіям шістдесят два мільйона гривень. сто п'ятдесят шість людей, які прислухались двадцять років тому назад або п'ятнадцять років, відкрили собі ці програми, і сьогодні вони вже оформили, у них закінчився срок дії програми, і вони сьогодні оформили собі ануїтетні виплати. Ануїтетні виплати – це щомісячні пенсії. Тобто в компанії станом на перше нуль п'яте двадцять п'ятий рік сто п'ятдесят шість багатих пенсіонерів, яким компанія буде платити пожиттєво, щомісячно, і при цьому не дванадцять, а тринадцять пенсій. А п'ятсот шістдесят шість людей захотіли забрати свої капітали, і вони їх забрали. Тому сьогодні в соцмережах ми наблюдаємо, як люди викладають свої фото і свої історії, як вони почали накопичувати двадцять років тому і сьогодні отримали свої капітали і дуже-дуже задоволені. Також я вам хочу показати е, інформацію статистики. Існує такий сайт For Insurance, він незалежний. На ньому викладається інформація про фінансовий ринок, про ризикові страхові компанії, лайфові страхові компанії, а також банки і про інвестиційні компанії. Ви можете самостійно зайти на цей сайт For Insurance, обрати вверху піктограму рейтинги, внести страхові компанії життя дві тисячі двадцять четвертий рік, дванадцять місяців. І нас цікавить з вами, скільки українці відклали грошей на накопичувальне страхування життя, тобто в своїй приватній пенсії, скільки вони відклали грошей за дві тисячі двадцять четвертий рік. Я вам червоним підкреслила, це не мільйони, це мільярди. три мільярда сто сімдесят вісім тисяч, мільйонів п'ятдесят три тисячі. три мільярда сто сімдесят вісім мільйонів п'ятдесят три тисячі українці відклали тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік. І ці гроші у них працюють, збільшуються. І при цьому компанія ще на ці гроші сформувала резерви, які у кожної людини як депозит уже лежать. І вони знають, що у когось є триста тисяч, у когось там чотириста тисяч, у когось двісті тисяч.
Ну, тобто це класно, це класно. Чому і ви бачите із статистики, що MetLife забирає перші позиції? Бо вона заробляє саме найбільший інвестиційний дохід, вона є лідером з накопичувальних програм пенсійних рахунків, вона є лідером з корпоративу, тобто ми працюємо і консультуємо не тільки людей, просто які до нас звертаються, а й колективи, підприємства, роботодавців, працівників. Вона має саме найбільші активи та резерви в Україні. І це ж зрозуміло, бо якщо люди більше відкладають в цю компанію, то компанія по ризику до життя, пам'ятаєте, по ризику до життя, повинна сформувати страхові резерви, і за перші три роки у людини повинен сформуватись депозит, великі гроші. То, а вже ж вона цих грошей можна більше. То я до вас звертаюсь, мій шановний, якщо ти ще не маєш такої програми приватного пенсійного рахунку і ти не є дев'ятим за статистикою, то звертайся до нас. WhatsApp, Viber нуль дев'яносто сім шістсот два дев'яносто дев'ять двадцять п'ять. Сьогодні накопичувальний пенсійний рахунок – це не розкіш, а нова норма. За дві тисячі двадцять четвертий рік понад трьох мільйонів українців вже відкрили для себе ці можливості. Більше трьох мільйонів в десяти таких компаніях. Лідер всього ринку – MetLife. А ми, компанія AURA-INVEST, тобі потрібні для того, щоб розрахувати особисто твою програму, допомагати тобі з часом її змінювати. Бо сьогодні, може, ти хочеш бачити вигодонабувачем одну людину, а завтра ти захочеш іншу. Може, ти захочеш зменшити срок програми, збільшити або зменшити, суму вкладання збільшити чи зменшити. Змінюєте ви паспорта, змінюєте місце проживання, міняєте телефон, електронні пошти. То цим всім бумажним ділом, звітуванням до компанії, щоб вона мала з вами зв'язок, робимо ми, агенти, офіційні агенти компанії AURA-INVEST, офіційні партнери MetLife. Це наша робота. А якщо трапляються якісь негаразди, тобто стали непрацездатними або пішли з життя, то хто допоможе вашим рідним? А вже ж ми. Уявіть, ви щоквартально інвестуєте невелику суму, по п'ять двісті, це невелика сума сьогодні інвестувати, або іншу суму, можна інвестувати більше, а вже ж тоді буде більше пенсія. І через роки ви отримуєте шикарну пенсію від п'ятдесяти семи тисяч. Ще хочу вас здивувати, ви знаєте, що є арешти за невиконання яких зобов'язань, депозитних рахунків, рахунків, з якими ви працюєте, то оці гроші не арештовуються. Суми вкладу не конфіскуються, не підлягають арешту, не перераховуються на аліменти. На суму страхових внесків не можна накласти стягнення за рішенням суду. Часть десята, стаття вісімдесята Закону України від восьмого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року номер три тисячі шістсот шістдесят вісім. Закон називається «На пенсійні активи накопичувальної системи пенсійного страхування не може бути накладене будь-яке стягнення або застосування конфіскації». Тому ці гроші дійсно у вас сховані надійно. Більш того, з ними працюють, їх збільшують, вам кладуть резерви і ще й перестраховують. Таким чином, ви не тільки собі формуєте приватну пенсію і стаєте багатими пенсіонерами, як європейці, але ви ще захищаєте своїх рідних, свою сім'ю. При цьому ви обираєте розмір, який хочете собі відкладати на майбутню пенсію. Я вам показала приклад за п'ять двісті в квартал, але ж можна відкладати в квартал і три тисячі, і дві тисячі, і чотири, а можна відкладати і двадцять, і п'ятдесят, і сто тисяч. Тобто кожен обирає самостійно, хто як хоче жити. І це робимо. Також тривалість програму ви обираєте самі, але знаєте, мінімальний срок програми пенсійного собі накопичення – це десять років. Найкраще відкривати до шістдесяти п'яти років, а там життя покаже. Якщо ви побажаєте зменшити срок дії програми, то ми допоможемо вам її зменшити, заповнити заявки, і ви не втратите ні копійки. Тож, прошу вас звертатись до нас. Власне, для себе відкривати програми, для ваших колективів, для ваших друзів. Рекомендуйте нас іншим. Ми завжди готові додати вам якісну інформацію і супроводжувати вас весь час. Майбутнє – це не мрія, це план, який ви створюєте сьогодні. Ми готові стати вашим надійним партнером у цьому. З повагою та турботою. Людмила Єдімент, ваш офіційний фінансовий консультант. Компанія AURA-INVEST.